Всім привіт! Ви на лячному каналі. Сьогодні я розкажу вам страшну історію про те, як дві дівчини погадали на суженого ряженого. Це був звичайний зимній вечір. Маша сиділа перед телевізором і пила гарячий шоколад, гортала Instagram. І тут неочікувано постукали в двері. Вона відчинила, але нікого там не було. Вона пішла знову в кімнату і тут знову постукали в двері. Зайшла її найкраща подруга Аліса. Вони прийшли на кухню, Маша пригостила її чаєм з печивом і зав'язалась розмова. Аліса запропонувала погадати на хлопця. Маша зацікавилась в її пропозиції, і дівчата вирішили погадати на судженого ряженого. Але перед цим Аліса розказала їй історію, що якщо перед гаданням постукали в двері, то буде велике лихо. Вона розпитала її про те, що саме станеться, але вона відмовилась розказувати подробиці. Першою вирішила погадати її подруга Аліса. Вона поставила дзеркало перед собою і свічки і промовила: «Суджений ряжений, прийди до мене наряджений, сужений ряджений, прийди до мене наряджений, суджений ряжений, прийди до мене наряджений». Потім потрібно було подивитися в дзеркало і вдивлятися на силуети. Але Аліса подібного не побачила. Настала черга Маші. Суджений ряжений, прийди до мене наряджений, суджений ряжений, прийди до мене наряджений, суджений ряжений, прийди до мене наряджений. Вона вдивлялась в дзеркало. Ніби нічого не помічала. Позаду неї було двоє дверей – у ванну кімнату і в кімнату її меншого брата. І вона помітила, що на столику, який стояв поміж дверей, стоїть маленька коробка. Вона повернулась, але там її не було. Ніби вона була лише в дзеркалі. Вона взяла дзеркало і йшла задом наперед. Вона вдивлялась, і коробка була лише в дзеркалі. Вона доторкнулась до невидимої коробки і спробувала її відкрити. І коли вона її відкрила, то побачила, що в ній лежали людські пальці, які ще рухались. Від жаху вона впустила дзеркало, і воно розбилось. В розбитому дзеркалі відображався чорний силует, який увійшов через вхідні двері. І тоді Маша згадала слова своєї подруги Аліси, яка сказала, що станеться лихо, якщо я перед гаданням постукали в двері, і нікого не було.
Рука силуету вийшла із дзеркала і схопилась за ногу Маші. Вона сперечалась, але силует забрав її в дзеркало. Він і був її судженим ряженим. Після того всієї сім'ї Маші бились дзеркала, а також у всієї родини. А з тих дзеркал кричав голос Маші, який благав про допомогу. Ну як вам така страшна історія? Ставте лайки, якщо любите страшилки, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступну містичну історію. І пишіть в коментарях свою ідею для відео, обов'язково лайкну і зніму. Дякую за перегляд і до зустрічі на лячному каналі. Ну і під кінець відео я прошу підписатися на мого друга Владівіуса. Він знімає класний контент і наразі в нього виходить крутий серіал «Чахлик невмирущий». Підтримайте його канал.